Українські і білоруські фанати браталися у Львові. Перед матчем Україна-Білорусь уболівальники влаштували кілька спільних заходів. Зокрема, благодійну акцію «Здали кров для поранених бійців АТО». Її передадуть у Львівський військовий шпиталь. Так білоруські фанати вирішили підтримати захисників України. Крім того, упродовж дня на вулицях Львова уболівальники з обох країн робили спільні фото з прапорами. А о четвертій зібралися біля монумента слави, щоб разом дійти до стадіону. Похід назвали спільним маршем. Браталися фани і на стадіоні. На трибунах білоруси розгорнули величезний банер на підтримку України. Разом вигукували кричалки і піднімали хвилю. Ну а власне сама гра між збірними України та Білорусі закінчилася з рахунком три один на користь українців. Перший м'яч у ворота білорусів забив Артем Кравець на восьмій хвилині, а потім було ще два. У другому таймі єдиний гол у відповідь забив Сергій Корніленко. Це був відбірний поєдинок чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять. Торік у Білорусі синьо-жовті вже вигравали в суперників два нуль.